Це понівечена війною квартира молодої ірпінської родини Булатових. Наша знімальна група побувала тут вперше у середині листопада. Саме тоді за ремонт оселі взялася волонтерська команда толокерів за підтримки Фонду відновлення Ірпеня. І ось наш новий візит. За два тижні толокери розібрали завали та підготували квартиру до нового етапу – утеплення і штукатурки. Матеріали для робіт передав Фонд відновлення Ірпеня.
Нам надали гіпсокартон, аби робити перестінки, вату, яка йде як шумоізоляція в гіпсокартон, і надали штукатурку для стяжки стін. На сьогоднішній день ми продовжуємо працювати так, як є з чим.
Кирило працює у цій квартирі вже не першу суботу. По буднях він програміст, а на вихідних – волонтер-толокер.
Ми налаштовані допомогти людям. Зараз ми робимо перестінку і будемо використовувати матеріали, що передав Фонд відновлення Ірпеня.
Нагадаємо, громадську організацію «Фонд відновлення Ірпеня» заснували міський голова Олександр Маркушин, голова інвестиційної ради міста Володимир Карплюк та народний депутат України Сергій Тарута. Її презентували на початку серпня. З того часу фонд активно допомагає постраждалим містянам. До фонду відновлення передають матеріали будівельні компанії, донатять благодійники та медійно підтримують відомі зірки українського шоу-бізнесу. Звернутися за допомогою або допомогти можна на сайті фонду «Ірпінь Хелп».